Уявіть собі, ви гуляєте знайомою одеською вулицею, а потім бах! Її назва вже інша. Хто ці люди? Чиїми іменами називають наші вулиці? Чому саме їх обрали? Ми починаємо новий цикл відео, де розповімо про тих людей, чиї імена носять вулиці Одеси та Одещини. Нумо разом повертати нашу українську історію. І почнемо ми з одеської вулиці Багрицького, яка стала вулицею Бойчука. Це поруч з Ближніми млинами, вона проходить від Єфимова до Люстдорфської дороги, між Вадатурського та Бреуса. Багрицький був поетом, Бойчук – художником, але їхні історії дуже різні. Що їх пов'язує з Одесою і чи є в цьому перейменуванні якийсь глибший сенс? Вулиця змінила ім'я, часи змінилися, але Одеса як була містом творчих людей, так і залишилась. Якщо прогулятися вулицею Бойчука, то можна потрапити до коледжу «Сервер». Це місце для тих, хто хоче навчитись творити за допомогою сучасних технологій та заробляти чималі гроші. Навчальний заклад готує фахівців-практиків в сфері комп'ютерних наук та дизайну. Вони користуються великим попитом як в Україні, так і за кордоном. Тут щочетверга о сімнадцятій годині проводять дні відкритих дверей. Приходьте на них особисто або дивіться в зумі. Посилання і контакти я залишу для вас в описі під відео. Отже, давайте розберемось, хто такий Едуард Багрицький. Насправді це не його справжнє ім'я, а псевдонім. Він народився в Одесі в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в єврейській родині за прізвищем Дзюбан. Почав писати ще у юному віці і вже у вісімнадцять років його вірші публікували в газетах під різними псевдонімами. Одним з них була Ніна Воскресенська. Основний стиль його творчості – неоромантизм. Він захоплювався поезією таких класиків, як Гумільов, Маяковський і навіть Стівенсон. Багрицький був душею літературної тусовки в Одесі, дружив із відомими письменниками, серед них Юрія Олеша, Валентин Катаєв та Ілля Ільф. Але тут почалась громадянська війна. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Багрицький вступив до Червоної армії, став агітатором, писав вірші, які підтримували революцію. Повернувшись до Одеси, він працював у бюро української преси. Згодом переїхав до Москви, де швидко став частиною літературного угрупування «Перевал» і почав активно писати в журналах як «Новий мір», «Красная новь» та «Молодая гвардія». Вже в Москві Багрицький стає частиною радянської літератури. Взагалі Багрицький починав як поет-експериментатор, проте поступово його творчість стала виразно пропагандистською. Він підтримував комуністичні ідеали, критикував ворогів революції і висміював український національний рух. Чи щиро він у це вірив? Складно сказати. У ті часи бути аполітичним означало бути забутим або навіть знищеним, але його життя було не тільки про поезію.
Він страждав від бронхіальної астми, і саме від цього він помер доволі молодим у віці тридцять дев'ять років. Його син Всеволод загинув на фронті. А дружину навіть вислали до таборів Казахстану за те, що вона намагалася врятувати родича від репресій, якого врешті-решт все одно розстріляли за український буржуазний націоналізм. Що Багрицький писав про Україну? Один з найбільш показових творів – Дума про Опанаса. Написана у стилі української народної думи, ця поема з першого погляду виглядає як спроба осмислити українську історію через традиційну форму. Але якщо придивитись, зміст глибоко ідеологічний. Головний герой, селянин Опанас, уособлює Україну, що прагне жити своїм життям без революцій та насильницьких змін. Йому протистоїть червоний комісар Йосиф Коган, символ радянської влади революційного порядку. Опанас чинить опір, але врешті гине, бо за логікою твору він реакціонер, який не хоче йти в ногу з історичним прогресом, а відстоює звичні порядки. Там чітко видно антиукраїнський підтекст. Наш народ подається як пасивний, відсталий, нездатний прийняти світле майбутнє. А його прагнення до незалежності – це щось архаїчне і безперспективне. Фінал Опанаса символізує поразку України перед більшовицьким режимом. Поема буквально кричить ідеологічними гаслами, і це робить її класичним зразком радянської пропаганди. Що ж він писав про радянську владу? У пізніших творах, зокрема у збірці «Победители», Багрицький повністю інтегрувався в радянську літературну машину. У вірші «Вмешательство поэта» він прямо говорить: «Механики, чекисты, рыбоводы, я ваш товарищ, мы одной породы». На думку багатьох читачів, це вже не поезія, а чиста декларація ідеологічної лояльності. Поет прямо заявляє, він – частина радянської системи, він із тими, хто будує новий лад. Схожа ситуація, до речі, була і з Пушкіним. Він якийсь час жив в Одесі, тут встановлено йому понад десять пам'ятників, однак далеко не всі знають, які ідеї він пропагандував у своїй творчості і як ставився до України. Ось тут можете знайти динамічне обговорення з кандидатом філологічних наук і доцентом Одеського національного університету Мечникова Іриною Нечиталюк. А як же Одеса ставилась до свого поета, спитаєте ви? Багрицький мав тут чимало прихильників, і навіть після його смерті його ім'я увічнили у місті. На його будинку на Базарній сорок встановили меморіальну дошку, а одну з бібліотек в центрі Одеси назвали на його честь. Також його ім'ям була названа вулиця в колишньому Малиновському районі, нині Хаджибейському, з якої ми почали нашу історію. А на честь ста двадцятиріччя поета навіть з'явилась його зірка на алеї зірок Одеси.
Однак в російській Вікіпедії Едуарда Багрицького ідентифікують як суто російського поета з дописом про одеські корені. Проте часи змінюються, і в межах декомунізації та деімперіалізації минулого року вулицю, що мала його ім'я, перейменували на честь українського художника Михайла Бойчука. Дійсно, це ще один показовий момент того, як радянська спадщина поступово відходить у минуле, а Україна повертає собі власну культурну ідентичність. Ось тут одеський історик Олександр Бабіч розказав, у чому взагалі сенс перейменування вулиць, чим керувалися топонімічні комісії та які питання стали найсуперечнішими. Тож, як думаєте, Багрицький – це талант чи слуга режиму? Для одеситів це спадщина чи черговий поет, насаджений Росією? Пишіть у коментарях, а ми поїхали розбиратись далі, чому пам'ятне місце серед назв вулиць отримав саме Михайло Бойчук. Ім'я Бойчука повертається в українську культурну пам'ять після десятиліть забуття. Його постать дійсно дуже цікава, але попереджаю, репутація митця неоднозначна. Почну з того, що він не просто художник, а засновник унікального мистецького напрямку – бойчукізм, який поєднував традиції українського іконопису та модерністські тенденції початку ХХ століття. Михайло Бойчук народився тридцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в селі Романівка, що на Тернопільщині. З дитинства він мав унікальний талант до малювання і, на щастя, його помітили. Він навчався у Львові, Мюнхені, Відні та Парижі. Цікава згадка, що саме у Парижі Бойчук ходив у гуцульському кептарі та співав у хорі української громади. Бойчук не просто хотів бути успішним художником, він прагнув створити нове мистецтво. Мистецтво, яке б говорило до людей українською мовою, але не словами, а фарбами та формами. Тож він започаткував новий напрям – бойчукізм. Коли ми кажемо бойчукісти, то маємо на увазі цілу мистецьку школу. Бойчук і його учні надихалися давніми українськими іконами, візантійськими фресками, а ще сільськими хатами, рушниками, вишиванками. Вони не просто малювали картини, вони розписували цілі будівлі. Михайло Бойчук поєднував традиції візантійського іконопису з модерністськими підходами. Сама школа Бойчука нагадувала орден, стати його учнем було непросто. Це означало не просто вчитися малювати, а жити за жорсткими правилами. Мінімум сім років навчання, слухняність у всьому, що каже вчитель, заборона на одруження в період навчання.
Тобто мистецтво мало бути на першому місці. Дехто навіть жив у нього вдома. Вони разом ходили по музеях, обговорювали зразки живопису і бралися за роботу колективно. І знаєте, що цікаво? Вони самі виготовляли фарби за старовинними рецептами на жовтках, як у давнину. А зараз перейдемо до дискусійної теми. Цікаво буде побачити ваші думки та реакції під відео. Коли я шукала інформацію про митця, то була впевнена, що його репутація не заплямована нічим радянським, бо ж інакше, напевно, вулицю на його ім'я не перейменували, але ж ні. Він все ж співпрацював з радянською владою. Після жовтневої революції Бойчук, як і багато українських митців, опинився перед вибором або адаптуватися до нової ідеології, або залишитися в тіні. Він обрав перше, приєднавшись до радянського мистецького процесу, і створив мистецьку школу монументального живопису, яка готувала художників для нової радянської України. Михайло Бойчук і його школа працювали над багатьма державними проєктами, адже радянська влада вбачала в ньому митця, здатного створити народне мистецтво в потрібному ідеологічному ключі. Бойчук і його учні працювали над численними радянськими замовленнями, поєднуючи свій унікальний стиль із вимогами влади. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вони оформлювали луцькі казарми в Києві, використовуючи революційну символіку. У двадцять третьому створили український павільйон на виставці в Москві, представляючи радянську Україну. У двадцять восьмому році працювали над оформленням санаторію Всеукраїнського центрального виконавчого комітету в Одесі, де мистецтво мало демонструвати нове соціалістичне життя. У тридцять третьому — тридцять п'ятому роках Бойчук займався оформленням Червонозаводського театру в Харкові, що став важливим культурним центром тодішньої столиці У Ер Ес Ер. Бойчуківці також брали участь у проєктах агітаційних поїздів, оформлювали пароплави та вулиці Києва, просуваючи комуністичну ідеологію. У двадцять п'ятому році вони створювали портрети діячів Київського кооперативного інституту, працюючи на радянські державні установи. Однією з останніх значних робіт став гобелен обжинки, який тематично перегукувався з політикою колективізації. Історія бойчукізму в Одесі почалася у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли на базі політехнікума образотворчих мистецтв відкрили кафедру монументального декоративного живопису. Бойчуківці стали справжніми творцями нової школи монументального мистецтва, яку Михайло Бойчук допомагав розвивати. Він надавав свої ідеї та навіть розробляв навчальні плани для студентів. Саме тоді в Одесі почала формуватися школа фрескового живопису, де студенти створювали величезні розписи для різних об'єктів.
Серед них оформлення інтер'єрів Одеської східної палати та розписи в селах Катаржино і Краснослав. На межі двадцятих-тридцятих Бойчук і його учні активно працювали в Одесі. Вони виконали кілька великих проєктів, серед яких оформлення будинку держуправління на Маразліївській вулиці. Зараз це будинок студентів. Величезні фрески прикрашали вхід, сходи та актову залу цієї будівлі, але, на жаль, через кілька років вони були знищені. Здавалось, що ми повністю втратили ці роботи, але, на щастя, не все було так. Бойчукісти також працювали над оформленням селянського санаторію на Хаджибейському лимані. Це був перший великий архітектурно-художній ансамбль, створений художниками, і він став важливим для розвитку монументального мистецтва в Україні. Вони також працювали над оформленням інших об'єктів, таких як будинок преси, теперішній театр юного глядача. Але, як це часто буває, багато з цих розписів були знищені, і лише кілька з них пережили час. Але ось що цікаво, у січні дві тисячі сімнадцятого року через холодну погоду в будівлі Палацу культури студентів почала тріскатись штукатурка, і під нею з'явилася частина старих фресок. Історик Кирило Ліпатов впізнав стиль і припустив, що це могли бути роботи самого Бойчука та його учениці Антоніни Іванової. Після перевірки комісія Одеської облради підтвердила, що це справді фрески бойчукістів, і ці розписи стали частиною культурної спадщини Одеси. Однак далі справи не пішли. Тож це вже питання до спільноти Одеси, як будемо тиснути, аби зберегти ці надважливі мистецькі знахідки. Чи був художник повністю лояльним до радянської влади? Попри співпрацю, Бойчук ніколи не створював класичної радянської пропаганди. Його стиль залишався впізнаваним та глибоко українським. Це й стало його проблемою. Радянська влада, яка спочатку підтримувала бойчукістів, у тридцятих роках почала знищувати всіх, хто не вписувався в жорсткі рамки соцреалізму. Те, що раніше вважалось унікальним стилем, раптом почало здаватись небезпечним. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Бойчука з учнями заарештували. Що їм закидали? Перше – це формалізм. Так влада називала все, що було занадто складним і не вписувалось в соцреалізм. Радянське мистецтво мало бути зрозумілим для народу. Друге – буржуазний націоналізм. Це ярлик для всіх, хто розвивав українську культуру. Бойчука критикували за те, що він малює простих селян як іконописні лики. Якщо спочатку це сприймали як комплімент, то пізніше як небезпечний відхід від ідеології.
Менш ніж за рік Бойчука та його учнів Івана Липківського, Івана Падалку, Василя Седляра розстріляли. Ймовірно, їх поховали у Биківнянському лісі, де у тридцятих роках радянська влада таємно закопала тисячі репресованих. Але репресії не зупинились. одинадцятого грудня того ж року стратили його дружину Софію Налепінську Бойчук. Що ж сталося з роботами бойчукістів? Все по класиці. Зафарбували, знищили, а ескізи спалили. Цікавитись справжньою українською історією, яку десятиліттями стирали з нашої пам'яті? Ось тут я спілкувалась з учасницею проєкту «Мур», який розповідає історії українських поетів розстріляного відродження. І робить це в форматі спектаклів, пісень та неймовірно цікавих відео. Ця сучасна подача точно заслуговує вашої уваги. Загалом Михайла Бойчука знищували двічі. Спочатку радянська влада, тепер росіяни. двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року Росія вдарила по Києву балістичними ракетами. Одна з них зруйнувала будівлю Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Цього ж року вулицю Багрицького в Одесі перейменували на честь Михайла Бойчука. Напевно, як жест повернення справедливості. Отже, у радянські часи кожен митець шукав свій шлях. Хтось, як Багрицький, охоче підтримував владу та отримував визнання, а хтось, як Бойчук, попри співпрацю з тоталітарною владою, намагався зберегти власний стиль, навіть ризикуючи життям. Але будь-який опір завжди коштував життя. А що ви думаєте про це перейменування? Чи справедливе воно? Та чи можна було тоді лишатись вільним митцем? Напишіть у коментарях, а якщо вам цікаво побачити більше таких історій про нашу культуру в різні епохи, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.